Привіт! Дозволь своєму розуму, що весь час розв'язує якісь проблеми, трішки відпочити. Почнімо. Заплющ очі. Зроби глибокий вдих і глибокий видих. Час зняти напругу у своєму тілі. Спочатку розтисни щелепу, тоді опусти плечі та розслаб м'язи живота. А тепер сильно зітхни. Зараз тобі має бути максимально комфортно. Жодні речі чи звуки в кімнаті не повинні тебе відволікати. Якщо у тебе виникають якісь думки або почуття, це нормально. Не потрібно придушувати їх. Ми не прагнемо до ідеальності. Просто намагайся бути тут і зараз та стеж за всіма своїми відчуттями. А зараз спробуй сфокусуватися на якомусь одному відчутті у своєму тілі. Це може бути дихання, серцебиття чи відчуття в пальцях ніг. Віддай цьому відчуттю всю свою увагу. Якщо ти помітив, що твій розум заблукав, нічого страшного. Просто вертайся назад до цього єдиного відчуття.
Нехай всі думки, що з'являються у твоїй голові, пропливають повз. Якщо нічого не вдається, не картай себе, не думай про це як про якусь страшну проблему, яка вимагає негайного розв'язання. Просто поверни свою увагу до того єдиного відчуття, на якому ти був зосереджений. Усе, що в тебе є, це теперішній момент. Тобі нічого не треба робити, тобі нікуди не треба йти. Достатньо просто бути. Отож, сьогодні ти спробував відпочити від намагань розібратися у всьому на світі. Це була медитація, під час якої наш втомлений від проблем розум взяв тимчасову відпустку. Коли будеш готовий, розплющ очі. Спасибі за практику. Ще більше відео на нашому каналі. Підписуйся.